Брати і сестри, народ Божий, ми сьогодні маємо це особливе служіння пред Господом і маємо перше в новому вже дві тисячі двадцять четвертому році. І я хотів би, знаєте, щоби кожний раз, коли я виходжу сюди, хоча я маю певний досвід, маю, як кажуть, можу дещо говорити, але я хотів би, щоб воно було як вперше. Я проповідую тут Слово Господнє, як вперше ми звершаємо вечерю Господню, як вперше кожний брат і кожна сестра протягує руки до тіла і до крові Господньої. Це є надзвичайно і надзвичайно важно, коли людина готовить себе, коли людина переживає про це, коли людина думає про це. І нехай Бог нас сьогодні благословить. Центром нашого завжди служіння ми читаємо слова на кафедрі, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Ми проповідуємо того, який оставив славу неба, хори ангелів, взяв тіло людини, прийшов на цю низьку прискорбну землю. Да, це тайна сьогодні для нас, як Бог з'явився в тілі. Але нам сьогодні, брати і сестри, це те слово, про яке каже Петро не раз, щоби будити чисту думку, щоб ми розуміли, що ми робимо, для чого ми робимо і що ми маємо від цього. Ми згадували, брати і сестри, славний прихід Господа Ісуса Христа на землю. Ми говорили ніщо іначе про Його народження, про те, що Він взяв тіло людини. Ми говорили обставини, в яких Христос народився, як було народження, як небо звіщало, як прийняло людство народження Ісуса Христа, як люди відкликнулись на це, що сказало небо і ангели. І все це нам сьогодні, брати і сестри, цей прихід Ісуса Христа, він є особливий. Він був певна ціль. Як ми читаємо, апостол Павел говорить до євреїв, даби власною жертвою знищити гріх. Але ми говоримо не тільки про його народження. Є таких деякі факти, знаєте, особливості, які ми не можемо ніколи, ніколи забути. Його прихід на землю, Коли Він прийшов на землю, ми обслідували, говорили про це, дякували Богу, що не тільки Його прихід був, але Він народився і в наших серцях. І це є милість Божа. Захотів, каже, і родив нас словом правди. Ми не заслужили це спасіння. Воно простягнуто даром нам, Його благодаттю, через віру. Бог дав це спасіння. І кожен, хто увірує в Господа Ісуса Христа, написано, буде спасений. Євангелія три шістнадцять говорить про те, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина, даби кожен, хто вірує, мав життя вічне. Наша віра говорить про те, наскільки ми служимо Богу. Вірою ми приймаємо жертву Ісуса Христа, вірою ми приймаємо Його прихід, вірою ми приймаємо всі ці обітування. Друге, брати і сестри, ми завжди говоримо про те, Його місія. Він вийшов на береги Йордана, і там був Іван Хреститель, цей посланець Божий, цей, про якого говорить ще в Старому Завіті, говорить Ісая, говорить Малахія, що він, каже, приготовить дорогу для Господа. Можливо, знаєте, в нас, в нашій країні, в якій ми сьогодні живемо, воно вже дещо, знаєте, забуто, але в нас на Україні, я знаю, ще пам'ятають цей день. Вчора, сьогодні згадують, коли на берегах Йордана появився Ісус Христос, і Іван Хреститель говорить, це є Агнець Божий, який бере гріх світу. Ми кажемо хрещення Ісуса Христа. Ми розуміємо це свято. Я думаю, нехай воно сьогодні не буде стерте і в нашій пам'яті. Ми обходимо цей день, брати і сестри. Ми говоримо про цей день. Ми завжди розуміємо, для чого він прийшов, щоби, знаєте, явити себе народу. Там, на берегах Йордану, він показує, Іван Хреститель, це є, каже, Агнець Божий, це є та жертва, це є той, який бере гріх світу на себе. І коли він наблизився, ми читаємо Слово Боже Євангелія Матвія, ми прочитали, що Іван Хреститель, в якого було особливе теж народження, який теж був посланий як голос покликаючого в пустині, як той, який закликав людей до покаяння, як той, який говорив, щоб рівняти дороги для Господа, як той, який говорив про те, щоб всяка долина піднялася, всякий холм понизився, каже. Це був цей посланик, який прийшов, написано, в силі і в дусі Іллі. Іван Хреститель прийшов на землю, даби приготовити дорогу для Господа, даби показати на того, який сказав пізніше, каже, йому потрібно рости, а мені, каже Іван Хреститель, потрібно маліти. Це той, який був світильник, як горящий і світящий на малий час. Але це була людина, послана від Бога, яка була натхнена Духом Божим, наповнена Духом Божим. І ми читаємо, що коли Ісус Христос наблизився на береги Йордана, знаєте, ми сьогодні так славно говоримо, коли дивитися на цей час або дивитися сьогодні на Ізраїль, і якщо би бути в тому місті, як говорять при, ну, приблизно, що в тих місцях Йордана Христос приймав водне хрещення, то особливо такого, знаєте, дуже тяжко зрозуміти. Ми просто вірою сьогодні розуміємо і бачимо. Ми кажемо, прекрасний Йордан, красивий Йордан. Ми говоримо, знаєте, що Христос іде і наближається до Йордану, і люди зібрались. Ми в образі своєму малюємо цю картину, брати і сестри. А насправді, знаєте, коли ми сьогодні, мені прийшлося бути, воно зовсім, знаєте, дуже примітивно. Люди приїжджають з усіх країн, люди приїжджають, приймають водне хрещення, хто в як, в якій формі, але люди приймають і кажуть, тут приймав Христос водне хрещення. І коли він наблизився, ми читаємо, Іван Хреститель каже своє слово, знаєте, говорить, що мені належить в тебе хреститися. Я не можу, каже, ти є той Месія. Він в своїх в образах розумів це, розумів, каже, це є Агнець Божий. Каже, мені потрібно, я недостоїн, каже, розв'язати ремінь обуві твоєї. Але Ісус говорить, так належить виконати всяку правду. Брати і сестри, людина говорить одне, людина говорить примітивно або в образі людському <clears throat> вона виражає, що я не можу в тебе хреститися. Ми не раз, знаєте, в наших мотивах, в наш це говоримо свою правду, ми виражаємо цю правду. Але правда Божа була інача. Каже, допусти це тепер.
Так належить, там написано, нам всім, каже, не тільки йому, нам всім виконати Божу правду. Божа правда не тільки була для Ісуса Христа, що так йому належить виконати Божу правду, але нам усім, каже Христос, потрібно виконати Божу правду. І ми сьогодні, брати і сестри, виконуємо Божу правду. Ми є ті виконавці Божої правди. Як виконувалася Божа правда? Як вона була? Ми бачимо не тільки на берегах Йордана, ми бачимо не тільки в місії Ісуса Христа, коли Він ходив по землі, і що особливе було, да, були, брати і сестри, чудеса, да, були знамена, були ознаки, Христос робив, люди йшли, і в них був погляд єдиний: ми зробимо його царем, він буде той, який спасе Ізраїля від римлян, він буде цей чоловік. Але Божа правда виконувалась не так. Ми читаємо і бачимо, знаєте, не тільки чудеса, знамена, йому задавали різні питання, питання життєві, питання, знаєте, сімейні, питання духовні або питання неба задавали, про Воскресіння, про інше, всі ці питання. Учитель говорив, не тільки Іван Хреститель говорив, покайтесь і віруйте в Євангелію, але Ісус, коли вийшов на місійну працю, після того, як прийняв водне хрещення, після того, як був поведений Духом Божим в пустиню, ми читаємо, що після того Він прийшов в силі і в дусі, і читаємо слово, що Він проповідував Євангеліє, проповідував покаяння, говорив про спасіння. Наблизилось, каже, Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелію. Да, його правда була трошки іначою. І сьогодні ми, люди, покликані до того. І вся правда заключалась не тільки в тих чудесах і в тій владі і мудрості, яка закладалася в Ісусі Христі. Вони чули і говорили про те, що Він говорив як владу маючи, не як книжники і фарисеї. Це була особлива правда. Це була та правда, яка йшла і йшла на Голгофу. І ми читаємо Слово Господнє, і ми бачимо, каже, я на те родився і на те прийшов, даби засвідчити, каже, про що? Про правду, каже, я на те родився. І ми бачимо Ісуса Христа, знаєте, не тільки, але коли наближав, наближався день, або пора, або час, який на що Він прийшов, ми бачимо Його в Гефсиманії, Ми бачимо Ісуса Христа, ми бачимо Його, як Його продали, ми бачимо Його, знаєте, перед тим з учнями на Тайній вечері, про яку ми будемо говорити пізніше, як Він повів себе, що Він говорив, і правда Божа виконувалася, брати і сестри. Через Ісуса Христа Він прийшов, даби засвідчити про правду. Він є правда, каже, і іншої немає. І ми читаємо, Христос сказав, що я є дорога, правда і життя. Пилат, брати і сестри, коли Христос був уже, знаєте, окровавлений, зневажений, поранений, знаєте, всіма тими Синедріоном, знаєте, всі питання давали йому, про що, хто ти є. Коли він прийшов до Ірода знову, який чекав від нього, що він побачить якісь чудеса від Ірода, що від Ісуса Христа побачить чудеса, але Христос не явив нічого. І він знов віддав до Пилата, і ми бачимо, Пилат питався, що то говорив про це. Він бачив його і каже, ніщо іначе, я не бачу в ньому вини. А жінка свідчить, а він є праведник, каже. Не роби цьому праведнику нічого. Він є праведник, каже. І каже, не роби нічого. І коли Христос стояв перед Пилатом, то ми зачитали це місце, каже, я на те прийшов, щоб засвідчити про правду, щоб говорити про правду. І коли Пилат задав питання, що є правда? І вийшов, питався, щоб якось звільнити Ісуса. Брати і сестри, ми бачимо Його хресну дорогу, ми бачимо всі Його страдання. Нам трудно сьогодні зрозуміти, так виконувати Божу правду. Але ми сьогодні, брати і сестри, можемо бути в служінні, можемо бути християнами, я говорю. Ми можемо сьогодні знати Біблію. Пилат стояв і бачив Ісуса, чув всі ці ознаки, бачив всі ці події, знаєте, і він питається Ісуса, а що є правда? Пилат, а хіба ти не бачиш правда, яка стоїть перед тобою? А хіба ти не бачиш, що є правда? Можна, брати і сестри, знаєте, ходити в дім молитви і не знати детально Божої правди, і не знати, що є правда. Каже, ми читаємо слово, що закон був даний через Мойсея, благодать і істина. Інші переклади кажуть, благодать і правда прийшла через Ісуса Христа. Знати Ісуса можна чути, можна бути учасником багатьох таких подій, можна бачити чудеса, а знати правду, брати і сестри. А правда говорить набагато більше.
Ми читаємо Слово Боже, Євангелія Матфія, перший розділ, і ми читаємо про народження Ісуса Христа, і там написано, що Йосиф був праведний чоловік. І коли почув про те, що Марія носить в утробі, він хотів, щоби не онеславити її, тайкома відпустити Марію, бо за це був певний закон стояв. Знаєте, правда Божа, праведний чоловік, що то робить? Ми сьогодні чули, брат Едік говорив, брати і сестри, і говорив про те, що Христос смирив себе до смерті, унизив себе і умиває ноги учням. І Петро каже, ти будеш умивати ноги. Мені, каже, що ти робиш, каже, ти є учитель, якщо не вмию тебе, не маєш частки зі мною. Брати і сестри, знаєте, Божа правда – це не наша правда. Наша правда буде говорити так, як говорив Іван Хреститель. Ти не можеш мені робити. Я знаю, хто ти є, Господи. Я знаю, мені потрібно в тебе, каже, хреститися. Не іначе. Оце людська правда, це закони і мислення наші. Але Божа правда стоїть іначе, каже. Каже, так належить виконати всяку правду. Наші мотиви не раз, знаєте, наші оправдання наші. Ми маємо людську свою правду, і ми не раз доказуємо те чи інше. Але Божа правда дивиться іначе, брати і сестри. Ми бачимо учителя, знаєте, не тільки в Гефсиманії, не тільки в тих обставинах тяжких, знаєте, де велика боротьба, сили зла, сили духовні напада, напали на нього, на Ісуса Христа. Воно сто-, все стояло кругом. Але стояв ангел Божий, який підкріпляв. І Христос каже, хіба я не міг би умолити велику кількість ангелів, які би стали? Я на те прийшов, каже, я на те прийшов, щоби звершити цю правду, щоби виконати правду. Божа правда, вона сьогодні веде нас, знаєте, до більшого. І веде не тільки учителя, якого ми бачимо, який смирив себе, який унизив себе, який, знаєте, показав цю правду. Він міг стати, знаєте, за ним стояло небо, стояло небо. Але правда Божа виконувалась на Голгофі. І коли, знаєте, він був розп'ятий між небом і землею, темрява покрила землю, яка стояла від шостої до дев'ятої години. Стояла темрява на землі, брати і сестри. І ця темрява покрила Христ. Бог не міг дивитися, виконувалася Божа правда. Правда, знаєте, брати і сестри, який веде нас до іншого, вона веде нас до покаяння, Божа правда.
Іван Хреститель, який проповідував, він говорив: покайтесь і віруйте в Євангелію. Він відкрито це говорив. Він говорив просто за правду. Потім Іван Хреститель платив. Коли він побачив Ірода, він каже: не годиться тобі брати жінку брата твого. Це правда була, брати. Всі мовчали, але цю правду говорив Іван Хреститель. І за цю правду треба платити, брати і сестри. Виконувалася Божа правда. Христос, правда Божа, вона веде до покаяння. Правда Божа веде нас до смирення. Правда Божа веде нас до послуху. Три таких фактори, каже. Він, каже, був смирив себе до смерті і до смерті хресної. Він взяв образ людини, тіло людини взяв. Він був подібний до чоловіка, людина був. І Бог, і прийшов на землю. І в тому тілі, знаєте, був унижений, був опльований, був осміяний. Правда Божа. Нам трудно сьогодні, брати і сестри, зрозуміти, ми живемо в країні сьогодні, знаєте, де чоловік, його его є високо піднято, що людина, і вона захищена законами з усіх сторін. Але Божа правда іде іншим. Бог піднімається, коли ми смиряємо себе. Бог має силу і владу, знаєте, працювати через нас, коли ми є послушні Йому, коли ми є покірні. Вся проблема сьогодні, що правда Божа не є така, знаєте, не так виконується, або не діє так, як би ми хотіли. Ми задаємо питання не раз Богові і кажемо: Боже, чому немає чудес сьогодні? Чому немає тієї сили чудодійної? Ми хочемо того. Але Божа правда, вона використовується в тих посудинах, які, каже, є чисті. Каже, коли хто гідний владика, на всяке добре. Послушним бути, знаєте, Петро говорить, послухом правди очистіть серця двоєдушні. Наше серце не раз є не тим. Ми кажемо, що ми прийняли Божу правду. Да, правду через Ісуса Христа ми прийняли, Його жертву прийняли. Він Бог, який простив, який помилував, який зняв наші провини. Але Він дав обітування, щоб надальше церква, Божий народ виконували або творили Божу правду. Євреїв ми читаємо, що каже, вони, каже, були перепиляні, вони, каже, не іначе, каже, угашали силу огня, були хоробрі на війні, і вони, каже, творили правду. Мужі віри творили правду. А ми дивимося на них і кажемо, а хто би сьогодні хотів іти тими слідами? А Христос каже, Петро говорить про Христа, що, каже, Він оставив приклада, даби ми йшли слідами Його.
Правда Божа, брати і сестри. Хай Бог сьогодні дасть нам сили дивитися на начальника і звершителя віри, дивитися на Ісуса Христа, який виконав всю правду. Каже, допусти це тепер, бо так належить виконати праведність Божу, всю праведність. І Боже Царство, ми читаємо Римлян чотирнадцятий розділ, це не пожива, не пиття, но мир, праведність і радість Святому Дусі. Ми покликані, брати і сестри, творити правду. Ми покликані, щоб правда Божа виконувалася. Але це не великі знамена, не слава людська, брати і сестри, Божа правда, а це Божа слава. Коли чоловік смирається, коли чоловік послушний, коли чоловік покірний. Христос оставив цей приклад. Він міг стати на захист. Небо могло стати на захист Божого Сина. Але Він виконав правду. І сьогодні Бог кличе нас, щоб ми були тими, які творили правду, які виконували правду. І нехай Бог сьогодні благословить нас. І це є Божа правда, заповідь Господня, яку ми будемо звершати перед лицем Господнім. Він дав це служіння славне, прекрасне, даби нам мати життя, даби нам мати силу, брати і сестри, виконувати правду. Давайте ми встанемо на наші ноги. Ми подякуємо Богу, що Він є наша правда, що Він оставив приклад, що Він творив цю правду і нас кличе до того, щоб ми творили правду. Вона нелегка, брати і сестри. Не раз прийдеться смиритися, не раз прийдеться покаятись, послухатись в тому чи іншому, відректися своє я, відректися своїх ідеологів, своїх поглядів в тому чи іншому. Бо Божа правда, Іван, це твоя правда, так. Ти так говориш. Отак належить виконати Божу. Нехай Бог нам поможе. Його обітування, Його Божа сила, Його благодать, Його теослужіння, воно дає силу, брати і сестри. От та вечеря Господня, вона дає силу народові творити Божу правду, виконувати правду Божу, даби церква розширалась і даби правда ширилась на землі. Молимося до Бога. Амінь.